Виправдання насильства немає. Як би не хотіли там, шукати, н -н -н. виправдання немає. Мене звати Анастасія Лугова. мені 31 рік, я журналістка, авторка проєкту Не мовчи». То був звичайний день. Я поїхала забирати сина з моря. Ми з Харчиком сіли в потяг. Зайшли в купе, нікого не було. Думаю, о, пощастило мені. І ми заснули. І вже прокинулася від того, що, ну, що мене б'ють. Він був роздягнений, цей чоловік, ну, лише в, в спідній білизні, Ну, я кричати почала. Прокинувся Захар, і він почав плакати. Навіщо об'яти мою маму? І чоловік різко так розвернувся. Хотів вдарити Захара, в цей момент я настрибнула на нього ззаду. Ну, я тоді реально злякалася, і я вже почала просити, щоб не був мою дитину. І я розумію, для чого ти прийшов сюди. Ми все зробимо, але давай не про дитину. Він такий, а ну добре, точно, давай. У мене тут купе війни. Мене штовхнув це купе, закрив за собою двері, зняв простиню. Будь хорошо дівчиною іначе буде хуже. І в цей момент Захарчик почав дуже голосно плакати. Я кажу, давай я вийду, заспокою сина і повернусь. Я просто хватаю Захара за руку і ми починаємо бігти. Зранку, наступного дня, я виставила відео в соцмережі. Завдяки тому, що ця історія набула такого. Оприлюднення так, загального цей нападник йому було призначено типу, щоб його направили в СІЗО. І він помер в СІЗО. Я почала спілкуватися з психологом одразу, як вийшли з лікарні, це через 21 день після нападу. Життя після насилля, після того як ти про це заявиш, воно є. Не мовчи і не дозволяй. Іншим чинити насилля над тобою.